День, мене звати Цак Анна. Я винайшла та випробувала пристрій висушування замоклих та відсирілих книг. Пристрій простий у виготовленні та експлуатації в процесі роботи. Над проектом було виготовлено декілька версій пристрою. Остання версія має мікропроцесорне керування, яке контролює процесор висушування книги. На даний момент часу всі, хто стикаються з проблемою замокання книг, вирішують її самостійно за допомогою підручних засобів. Системного рішення ще ніде немає, тому я пропоную підвішувати книгу так, щоб сторінки вільно звисали вниз, а знизу направивши потік повітря. Таким чином ми швидко, ефективно, а головне безпечно видалимо всю зайву вологу з паперу. А зараз я покажу свій пристрій у роботі. Наперед прошу вибачення, але через проблеми з технікою відеозйомка буде вестися без звуку. Але того, що ви побачите, буде цілком достатньо, щоб зрозуміти суть мого винаходу.